Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про самооцінку та самоповагу. Так, мабуть, тобі теж казали, що я остання буква абетки. Проте настав час поставити себе на перше місце. Коли, як не зараз, люди навколо тебе говорили і будуть говорити. Знаю, для тебе важливо, що саме вони кажуть. Проте ти маєш право на самовираження. Можеш займатися тим, чим насправді хочеш. А критика інших далеко не завжди конструктивна і часто ґрунтується на заздрості. Поважай себе і свої кордони. Ні, тобі не треба відповідати керівнику у неробочий час. Ні, ти не зобов'язаний працювати понаднормово. І так, ти можеш повернути у магазин цю футболку, що не підійшла. Все в тобі. Хвали себе за будь-яку дрібницю. Помив посуд – ти крутий. Виніс сміття – надлюдина. Із таких дрібниць складається великий та красивий пазл самоповаги. Поряд із ним деревом росте самооцінка. Просто питай себе частіше, чи хочу та чи повинен я робити те чи інше, і з часом зрозумієш, що для тебе ок, а що ні. Живи, поважай себе, перемагай.